Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Пашкевич, ви в мене на каналі, за що я вам дуже вдячна. Сьогодні говоримо про ретрофлексію. Я продовжую записувати відео про адаптивні механізми, творчі адаптації. І вже на каналі є відео про профлексію. Також вже є записані про проекцію, інтроекцію. І от, власне, сьогодні будемо розмовляти про ретрофлексію. Що це таке і як проявляється ретрофлексія. Буду вдячна вам за підписки, вподобайки і коментарі. Якщо вам щось буде відгукуватися, пишіть в коментарях те, що про вас, або, можливо, ви помічаєте це в інших, в своєму середовищі. Отже, давайте починати, поки в мене не закінчилось місце на карті пам'яті. Ретрофлексія. При ретрофлексії імпульс, направлений назовні, в середовище, на когось іншого, він повертається всередину. Як це працює? Наприклад, якщо я відчула злість, якусь емоцію, наприклад, злість на когось. Але мені не можна було в дитинстві висловлювати злість. Це було небезпечно. Я чомусь так рішила в дитинстві, що це небезпечно. Ну, наприклад, я могла бачити, як сваряться, б'ються тато з мамою, і подумати, що злість, агресія – це щось дуже руйнуюче, страшне, жахливе, погане, і тому так не можна. Або ж до них не можна, як знаєте, оці... Ну, мені так не казали, але, можливо, комусь казали, не пащикуй до старших. Тобто, коли давали дитині зрозуміти, що злитися не можна, небезпечно. І от якщо я вже доросла, я навчилася пригнічувати свою злість, щоб вижити в тому середовищі, в якому я жила раніше. Так, мені здається, я трішечки, не хоче камера, зараз я трішечки її опущу. Ось так буде краще. Угу. Так, про що я говорила? Про те, що я навчилася цю злість пригнічувати, щоб вижити. І, відповідно, зараз, якщо раптом людина якась йшла, наприклад, по парку і наступила мені на ногу, і я розізлилась на цю людину, вона стала і стоїть, чи неважливо, В мене піднялась злість, імпульс пішов. Але він не встиг дойти, от коли відбувається ретрофлексія, імпульс не встигає дойти до тої людини, яка наступила на ногу. Тобто замість того, щоб, наприклад, сказати людині, висловити злість, сказати, ви наступили мені на ногу, або якось її там гепнути, чи в кожного свої способи. Я, наприклад, починаю кусати губи. Отак, наприклад. Щоки, губи. І стримувати цей імпульс, ретрофлексувати, не давати йому вийти назовні, не долетіти до призначення. Несвідомо це роблю, звичайно. Або починаю себе там чухати, якось терти, якось прищики дерти, щось, от, розумієте, завдаю якісь собі самопошкодження. Або просто мовчу, відчуваю злість, але от вже там пара уявна з вух, і тут починає вже від цього напруження боліти голова. Починає стискатися в скронях, десь чи лобна ділянка, ну, в кого де. Або починається щось в шлунку, якісь процеси, або там спина починає боліти. Ну, якісь такі процеси відбуваються, де тіло якось реагує. Тобто, ну, і соматичні такі навіть прояви можуть бути, де фізично тіло може відчувати там біль, якісь. Ми несвідомо, ще раз кажу, це робимо з собою, але можемо робити. Ось так, наприклад. Я, наприклад, схильна до ретрофлексії. Це один із таких механізмів, який я помічала за собою, що я його досить часто використовувала. І я зараз вам історію розкажу, як я пропрацьовувала. Звичайно, що я пропрацьовувала. Чому я це взяла слово? Ну, зцілювала, не знаю, там якось більше ясності додавала в цьому питанні, змінювала з своєю гештальт-терапевткою. Одного разу я прийшла до своєї знайомої, і вона мені висказалась приблизно таким текстом: «Розкажи мені, як мені знайти такого чоловіка там, класного, як в тебе. І взагалі, чому це він тебе вибрав? Чому це отакий чоловік вибрав тебе? В тебе ж немає ні квартири в Києві, ти ж, ну, якби бізнеса в тебе свого немає, нічого, наче звичайна дівчина. Чого це він тебе, а не мене вибрав?» Ну, вона не сказала не мене, але ну, якось підтекст був таким. Кажу, ну, мабуть, що доля. Мабуть, щось таке в мені є. І в цей момент, це, до речі, приклад може бути, я попереднє відео записувала про Проекцію катарсису. І це може бути отаке на фоні ну, такої заздрості, може таке вмикатися, чого це, ну, там, інша людина, вона якась погана, вона якась, ну, не така. А її вибрали, а мене не вибрали. А ну зараз, я подумаю, чи це сюди можна приліпити. Ну да, бо дзеркальна, це ж людина така сама, як я, а катарсису це коли навпаки. Да? І от, наприклад, мені здається, що можна сюди приліпити. Ну, давайте ретрофлексію, щоб не плутати. І я взагалі, ну, я така посміялася, думаю, тю, ти пішла собі. Потім приходжу, потім мені чоловік, здається, каже, мені здається, що це не дуже окей. А я така, та просто, ну, характер в людини такий. А потім приходжу на терапію, кажу терапевту, чи може я не помічаю, що тут відбулося. Вона каже, а що тобі твоя знайома сказала? Я їй повторюю слово в слово те, що вона мені сказала, ну там, да, от ситуація свіженька. І вона так каже, от сучка така. Обожнюю свою терапевтку. До речі, так, я люблю, от коли такий живий якийсь такий контакт. По-перше, це може злякати, коли терапевт так робить, бо взагалі, ну, типу, та, як це? Коли особливо людей, які ретрофлексують, які пригнічують оцю злість, і аж або злякати, або... А в мене якесь таке, я спочатку так, да, ти знаєш, так і є. Тобто, що відбулося? Таке от, да, зцілення, коли я в собі, а мене терапевт моя добре знає, я схильна до ретрофлексії, і мені пояснювати, якби, да, пробувати, я така, вона мене пробувала один раз, давай покажи, там, прозлися на цю ситуацію, на мене прозлися, я така, а що ти мені зробила? Тобто мене неможливо було іншими способами якось туди. І вона тільки через свою особистість, так, до речі, це один із способів. Через, ну, коли я побачила, що вона злиться, значить мені в цей момент теж можна. Ось такий цікавий момент. Тому приходьте до мене в терапію, будемо злитися разом. <laughs> І не тільки. Або там, ну, на навчаннях десь так само ми разом. Да, разом це дуже класно в контакті, знову ж таки, в контакті з терапевтом це дуже класно робити. І це до того, як я зцілювала, як я усвідомлювала свою ретрофлексію і як я з нею зараз обходжуся, як мені це допомагає. Я ще, можливо, десь на шляху, бо в моментах таких якихось нових для мене ситуаціях я Я пробувала, я прямо ну, там, вже розпакувала цю агресію, вже зрозуміла, що я пригнічую емоції свої, така, так, що я буду пригнічувати? І я вчилася якось так вже не пригнічувати, вивільняти цю агресію, там ж накопичилось. Інколи це було занадто інтенсивно. Ну, там мало нахер не послати людину. Ну, якось так. Стала більш різкою. Мій чоловік, він на мене так, а що це з тобою таке зараз відбувається? Чи так буде завжди, так напрягся? Я кажу, не переживай, це зараз отак. Тоді було отак, зараз отак, зараз я пробую і стаю <laughs> в норму таку, якби, ну, те, що пробую, де моя серединка, де мені і як мені використовувати свою там ретрофлексію, щоб не пригнічувати, не накопичувати, ту психосоматику в собі не збирати. Ось так. І що відбулося? І я знайшла свій той спосіб. Ну, я ж кажу, якщо виникають якісь ситуації, то я так пробую так. А чого мені тут стримуватися, якщо я відчуваю, я себе стримую, чого мені тут стримуватися, якщо я можу сказати? І я тестую реальність. І мені здається, що це такий спосіб, де, ну, ми не можемо бути впевнені 100% завжди. На навчанні чи на групі, коли я відчуваю, хочу дати відгук людині. І в цей момент я не стримуюсь, думаю, так, це я пригнічую, зараз терплю, чого я буду терпіти, якщо, в принципі, він екологічний, це про якусь там, можливо, підтримку, хочу от тут в контакті розміститися, от, стати поруч. Ось. А інколи я можу свідомо цього не робити. Якщо я розумію, ну і це теж, якщо середовище сигналізує, показує мені, що, або там, ну не знаю, там тренер сказав, так, у нас от такий є час, і 5 хвилин у нас є. А я розумію, що в мене щось таке піднялося, що це забере цей час. І я свідомо не буду це виносити. Да? Я така, ну і в принципі, це ну, там якась моя думка, ну і в принципі я сама з нею побуду, можливо, іншим разом. Ось так. Ну і в принципі ми можемо так робити, вчитися усвідомлювати свою ретрофлексію і таким чином тестувати для себе, експериментувати, як нам краще за все. Ось так. Так, сонечко зайшло, мені зараз стане холодно. Ну, подивлюся, наче ще не холодно. Що значить ще може таке бути? Угу. Ну, тобто, як вона проявляється, да? Або в якихось фізичних самопошкодженнях, або в обертанні на себе емоцій, ну, там, злості тої самої, коли от в мене там є в оточенні, знову ж таки, людина, яка тільки вчора, здається, да, я почула таку фразу: от я злюсь на себе, я злюсь на себе через там то-то і то-то. Бо я побачила там, що в когось, я злюсь на себе. І насправді, ой, як прикольно качки бігають. І насправді людина злиться на тих, хто щось таке робить, чого вона не робить. І замість того, щоб віддати, ну там, сказати, ну я злюсь на них, людина обертає гнів на себе. Ось так. Можливо, у вас були ситуації, де ви так робили з собою, де ви казали, злюсь на себе, занадто там якось себе критикували, чи ще щось. Помічайте, де оцей момент, такий тонка межа, де це про мене, де про інших, де я зараз, можливо, на кого я насправді злюся. Або чи дійсно це я на себе злюся? Бо це не дуже можливо. Ми так-то не можемо на себе злитися, але ми можемо так обертати на себе, завертати. Пішла, оцей імпульс пішов, і так хоп, злякалась і хоп, і на себе. Ну, на себе ж безпечніше, я ж витримаю. Мені ж звично. А на іншого, ну, можливо, або інший не витримає, або розізлиться, поб'є мене, якось проявить агресію, відштовхне і таке інше. І тоді з тих чи інших причин ми так завертаємо собі. І такі люди можуть навіть отак, в них прям щелепа така напружена, зіжата, і так губи аж стиснуті. Я колись працювала в садочку, і я спостерігала картину, де дитина, вона перший час була схильна до істерик. Я не розуміла, я так дивлюсь на батьків, а вони такі спокійні, поки я не придивилася, а мама отак. Ну, от реально настільки затиснута щелепа, я ж губи так. І я в якийсь момент зрозуміла, що те, що мама не висловлює, висловлює дитина. Це теж може така бути цікава штука, особливо маленькі діти. Вони можуть відчувати стан батьків і таким чином якось так проявлятися. Мама кричить всередині, а дитина назовні. Ось так. Що такого цікавого ще вам про ретрофлексію сказати? В терапевтів, до речі, теж може таке бути. Я згадую історію, коли мені сказали, ви така серйозна, ви не посміхаєтесь, така серйозна. В цей момент я така усвідомила, я кажу, ну, дійсно, ну, там, якщо ми про якісь серйозні речі говоримо, то, звичайно, що я не можу посміхатися. Або коли відбуваються якісь такі Трансферні ситуації, коли десь я бачу, якась ситуація така формується, я в цей момент така, ну, якраз оце вмикалася в мене тоді ретрофлексія, коли так формально, так, що там, ну, бувають такі, наприклад, сексуальне перенесення або сексуальний трансфер, або якісь отакі, де особливо на початку, та й не тільки, ну, ця ситуація була не на початку, але на початку я якось от, коли там клієнт-чоловік, я якось така, так, він має бачити перед собою психолога, а не жінку в першу чергу. Щось таке в мене було. І я так, і в моменті, коли мені там от дали зворотній зв'язок, я така, ага, дійсно, ви знаєте, дійсно, я зараз занадто серйозна. І я така переусвідомила і по-іншому вже в той момент, ну так, більше емоційності було. Ну, знову ж таки кажу, що такі в залежності від ситуації. Це може бути, ну, якщо там клієнт вам розповідає про щось таке жахливе, і ви, ну, там серйозно слухаєте чи якось там, да? А він сміється і каже, це ж весело. Ну, чого ви, це ж весело. А вам насправді не весело, то це не ретрофлексія, це зовсім інше. Щось таке, щоб не забути, так, скільки там годин, ще є в нас трішки час. Щось хотіла ще про ретрофлексію таке сказати, як завжди забула. Поки я думаю, напишіть в коментарях, чи знайомі вам такі ситуації, чи схильні ви до ретрофлексії. Я зараз подумаю, що можна, не згадаю. Ну, до речі, прояви, якщо говорити отакі там прояви інші, які, ну, екологічні, ну, не такі шкідливі, да? Тобто ми можемо кусати себе, чухати, там, прищики дерти, а можемо гладити себе. Ну, тобто, коли не вистачає якоїсь підтримки, коли хочеться підтримки, ми можемо так робити. Гладити якось себе там за плече гладити, чи за ногу, там, чи якось, ну, розумієте, от щось таке, або коли я очно консультувала в Києві клієнтів, то ну, там, в мене були такі плюшеві такі сидіння в кабінеті, і от можна наглажувати ще там крісло, ну, або якісь такі, ну, Крісло, я не знаю, це вже не ретрофлексія, це щось, можливо, про профлексію, бо це іншому. А ретрофлексія – це все-таки те, що ми хочемо зробити іншому, ми робимо собі. Да? Тобто щось таке, от, ну я ж кажу, не вистачає, наприклад, підтримки, я себе буду наглажувати, обіймати себе, ну якось отак. Ну, і це такі милі прояви, це те, що я можу спостерігати і так запитувати. Ось так. І сама, мабуть, так схильна до цього інколи, мені здається. Мені здається, що в мене були такі випадки, я так робила. Що ще такого про ретрофлексію? А, ще одне. Передаю привіт всім, хто страждає закрепами. Закрепи – це теж туди. Ретрофлексія. Коли ви не можете сходити в туалет. О, у мене англійська. Будильник дзвонить. <laughs> Таймер скоро виключиться, у мене будильник дзвонить, у мене англійська буде. Буду завершуватись швиденько. Тобто, да, дивіться, коли ретрофлексія – це коли людина пригнічує свої потреби, бажання з різних причин. Це може бути з причини, що ну, там, в дитинстві кому мама казала: не мамкай. Ви щось там хочете, мам, купи, купи, не мамкай, нема грошей. І якось нехтували потреби ваші, наприклад. Тоді ви привчаєтеся, що ваші потреби, бажання, те, що я хочу, воно не дуже, наче, таке важливе, значиме. І ви вже можете несвідомо просто за звичкою пригнічувати їх і навіть нікому не говорити про них. Ну, а який сенс говорити, якщо це все одно буде не прийнято чи не почуто і так далі, я буду ж ранитися, ретравматизуватися, тоді краще не буду про них говорити. Ну, це або свідомо, несвідомо часто відбувається. І тоді теж важливо в терапії розгортати ці потреби, досліджувати, яка там потреба стоїть, чи які там потреби стоять, і чи їх можна зараз задовільнити. Чи може проплакати, прогорювати за тим, чого вже не можна добрати, якось здійснити, звершити. Ось так ще може бути. І вчитися свої потреби закривати, бачити, не пригнічувати. О, я згадую, як мені важко було вчитися про свої потреби говорити, написати їх, там, листи бажань, список бажань. Мені Ну, не так було важко. А от озвучувати, говорити про них, це, ну, так непросто мені було. Або просити когось про щось там, чи про допомогу, чи про якісь там, не знаю, гроші просити. Там. Це прям таке щось дуже для мене складне було. Я пам'ятаю, як я прям цьому вчилася. Тому це теж процес такий, він може бути нелегкий, може бути нешвидкий, але це те, що зробить ваше життя легшим, вільнішим, радіснішим. І стосунки також. Бо коли ви в стосунках, це теж може впливати на стосунки, коли ви мовчите, і щось таке партнер ваш зробив, а ви замовчали. І в цей час він навіть не здогадується, що він якось порушив ваші кордони, несвідомо, може він не навмисно то робив. Так в сім'ї, може, в нього звикли робити. Він не розуміє, що це вас може ранити. А ви йому про це не кажете. І тоді у вас назбирується, назбирується і перетворюється або в психосоматичні прояви, починає тіло якось сигналізувати, хворіти, або просто в якийсь момент терпець вривається і ви мовчки йдете. А людина така думає, а що відбулося? Нічого, а що сталося? Я ж нічого такого не зробив чи не зробила. Ось так. Тому важливо говорити, важливо бачити себе, бачити свої потреби, бажання і якось потихеньку до них йти. І доносити близьким про свої потреби, бажання, про те, що вам подобається, про те, що вам не подобається, як би ви хотіли, як би ви точно не хотіли, що вас ранить. І бачити, пам'ятаєте, от хто дивився відео про проекцію, я казала, що не через свою проекцію, як інші сприймуть мене, чи вони приймуть, чи відштовхнуть, чи не відштовхнуть, чи, можливо, якийсь сталий інтроєкт у вас є, що отак в досвіді у вас був такий вже досвід негативний. Намагайтеся, от, подивіться відео про інтроекцію, проекцію, можливо, так буде вам інформативніше, корисніше. Ось так. Вже таймер дзвенить. Буду завершуватись. Напишіть в коментарях свої усвідомлення про ретрофлексію, чи притаманна вона вам, що ви думаєте з цього приводу.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вдячна всім, хто вже підписаний, хто вже проявляє активність, цікавість, інтерес до мого каналу, до психологічного україномовного контенту. Для мене це дуже важливо. Я справді намагаюся трішечки якоїсь такої користі приносити такими своїми розмовами з вами. Дякую, що ви є. Обіймаю вас серцем і до зустрічі в наступних відео.